Протидія насильству над жінками та захист їх прав. Чернівецькі правозахисники продемонстрували, як спільними зусиллями можна і необхідно протистояти будь-яким проявам агресії та насильства над жінками. Подробиці далі у сюжеті. У сучасному світі боротьба за права жінок та протидія насильству – одна з найважливіших аспектів суспільного розвитку. Саме тому у Чернівецькому місті добра вирішили приділити посилену увагу цьому аспекту – підтримці своїх підопічних.
Якщо аналізувати законодавство вже більш детально, якщо дивитися в ситуацію, то, на превеликий жаль, жінки зазнають дискримінації в багатьох сферах, і жінкам значно важче відстоювати і захищати свої права ну, в різних питаннях, в різних сферах і загалом і з темою домашнього насилля також жінки стикаються значно частіше і зазнають цього виду насилля як чоловіки.
Запобігати домашньому насильству над жінками та захищати їх права – не лише моральний обов'язок, але й необхідність для побудови справедливого та гуманного суспільства. Перше, що потрібно зробити, це підвищити свідомість суспільства щодо проблеми насильства над жінками, каже пані Таїса.
Це є злочин, і йому немає жодних виправдань. І фраза «б'є, значить любить» абсолютно тут недоречна, тому що якщо б'є, він має нести відповідальність. Якщо принижує емоційно, він має нести відповідальність. Захист в Україні від домашнього насилля є. Кривдника можна притягнути до відповідальності, тільки треба набратися чуть-чуть сміливості і все ж таки наважитися заявити, що жінка, діти потерпають від цього явища.
Дієвість правової підтримки фонду можна прослідкувати на прикладі підопічної міста добра Олександри, яка має негативний досвід, адже стала жертвою домашнього насильства. Вона наголошує на тому, що важливо мати силу говорити про подібні переживання, аби в подальшому не допускати такого безчинства.
Зараз мене опікують, навчають, просвітлюють, захищають. Зараз я відчуваю себе повністю в безпеці, в опорі. Зараз для моїх дітей чітко окреслене майбутнє. Також воно окреслено чітко для мене. Я знаю, до яких процедур вдаватися, аби себе захистити. Я знаю, як допомогти іншим жінкам.
Пані Олександра поділилася своєю історією. Хоча згадувати це для неї неприємно, вона вважає, що розмова про те, що сталося, є ключем до підтримки для тих, хто може опинитись у подібній ситуації.
Я жила в небезпечних умовах. Я жила, <clears throat> я мусила звернутися до притулку. І це не сама стабільна ситуація для дітей, тому що діти всі хочуть жити вдома, як би там добре не було. І суд першої інстанції повністю відмовив мені в позовних вимогах. Повністю. Це, це означає, що я билася абсолютно, ну, в закриті двері.
Дякую Таїсії за підтримку, тому що вона сказала, ми йдемо далі і ми обов'язково дійдемо до кінця.
Пані Таїса розповідає, як вони спільно супроводжували процес вирішення конфлікту саме у суді.
Ми звернулися до суду першої інстанції з заявою про винесення обмежувального припису. Обмежувальний припис – це є такий вид термінового захисту постраждалих від домашнього насилля, який має ряд заборон кривдника по відношенню до постраждалих. Він доволі великий, цей перелік заборон, і дивлячись на ситуацію, оцінюючи ризики, ми можемо застосовувати якісь певні обмеження.
Каже, що було нелегко, адже суд першої інстанції їм відмовив. Проте вони таки дійшли до бажаного результату у справі. І тут головне, каже пані Таїса, не здаватись. У місті добра проводять тренінги, аби вчити, як запобігати домашньому насильству. І приєднатися до навчання може кожен охочий.
На тренінгу ми якраз відпрацьовували оці практичні навички запобігання, протидії домашньому насиллю і загалом гендерно зумовленого насилля. Також ми ділилися своїм досвідом, тому що насправді місто добра – це є унікальний досвід, тому що це унікальне місце, в якому поєднаний прихисток і в якому поєднаний комплексний підхід до допомоги жінкам.
Таїса Рубаняк наголошує, що важливо відчувати свою власну цінність. Кожна людина повинна розуміти свою унікальність та важливість і пам'ятати, що заслуговує на повагу та гідне ставлення. Діана Добинда, Руслана Петрушевська, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.